Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас була дуже гарна погода. Ми вирішили трішечки прогулятись по місту. Осінь в цьому році дуже тепла. Мені подобається така осінь, що можна ходити без курток, не треба тепло вдягатись і можна ще насолодитись гарним краєвидом. Але осінні роботи ніхто не відміняв, тому сьогодні я вирішила сіяти гірчицю.
Полуничка вже прийнялась і засиплю її соломою чи листям. Це яблуко треба позбирати. А це суниця. Цвіте в жовтні. Не знаю, треба так чи не треба. Я перший раз саджаю суницю. Не знаю, чому вона цвіте так пізно. Хто знає, розкажіть мені. Кінець жовтня. Може, це сорт такий якийсь. Так що будемо ще з урожай мати. Так, трішки перекопала. Десь на пів лопатки. Зараз розрівняю та хочу посіяти гірчицю. Бо кажуть, що дуже хорошо на осінь сіяти гірчицю. Бачите, в мене така гірчиця. Брала я на кілограм. Зараз буду сіяти. Ось так просто сію. Так, одну вже засіяла. Зараз другу засію. Та й вже аж до весни. Потім перекопаю, та буде таке добриво для грядок. Хочу ще одну ось тут грядку.
Бачите, скільки яблук вже попадало. Не вспіла я їх обірвати, як вони вже попадали. Зараз вам покажу лавровий лист, який я пересаджувала навесні. Бачите, в мене вийшло два кущика, і він пустив вже молоді листочки. І ось ще один кустик. Тільки я не знаю, висаджувати його назад в горщик чи ні, чи залишити його зимувати. Витримає він нашу зиму чи не витримає. А це теж такий кущ, він великий росте. До 3-4 метрів я пройшла. Не пам'ятаю його назву, теж не знаю, як він в наших краях приживеться. Але я думаю, я його листям засиплю, та й він перезимує. А ось з лавровим листом не знаю. У нас ще буде тепло десь 2 тижні. Треба почитати та вирішити, викопувати його чи не викопувати на зиму. Якщо ви знаєте, то напишіть мені, що робити мені з цими кущиками. Такі вони невеличкі. Можна спробувати один викопати, а один оставити зимувати і подивитись, як він буде себе почуватись зимою.
Сьогодні приготувала яблучні оладки. Рецепт дуже-дуже простий. Я взяла один стакан кефіру, можна взяти кисле молоко, одне яйце, це все перемішала, потім додала трішки сілі, цукру, борошно 140 грамів, потерла одне яблучко, можна потерти грушу. Погасила одну чайну ложку соди оцетом. Це все розмішала та будемо жарити з двох сторін.
Оладки виходять дуже пишні і дуже-дуже смачні. Спробуйте обов'язково. А на вечерю в нас був ось такий гарний осінній вінігрет. Ось так пройшов один наш осінній день. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось в наступних. І не забудьте підписатись.